На цьому тижні в Україні очікується потепління. Найближчі дні ще будуть холодними та заморозками, а з четверга температура почне підвищуватися. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, середа, одинадцяте жовтня, стане найхолоднішим днем найближчого часу. Вночі температура повітря місцями опуститься до мінус трьох. Вдень прогнозується всього плюс сім, плюс тринадцять градусів тепла. На півдні та у західних областях до плюс п'ятнадцяти, плюс сімнадцяти градусів тепла. Без опадів по всій країні. Очікується мінлива хмарність. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. А ось уже у четвер, дванадцятого жовтня, вдень відчутно потеплішає. Стовпчики термометрів покажуть плюс тринадцять, плюс двадцять два градуси. Нічні заморозки припиняться, і навіть уночі температура повітря по всій країні не опускатиметься нижче плюс одного градуса. Дощі очікуються лише у північно-західній частині країни. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!